Ми продовжуємо програму «Хроніка міста». На прохання місцевих депутатів-регіоналів 10 березня 2009 року народний депутат України від партії регіонів Сергій Глазунов направив листа в облраду з пропозицією відкрити в місті Жовті Води соціальну аптеку. Від заступника голови облради прийшла відповідь, зачитую. Обласна рада підтримує пропозицію про відкриття соціальної аптеки в місті Жовті Води. Крім того, місцеві органи виконавчої влади мають змогу вирішити питання щодо створення соціальної аптеки на базі вже існуючої мережі аптек дочірнього підприємства Державної акціонерної компанії «Ліки України» або шляхом надання ОКП «Фармація» відповідного приміщення площею не менше 50 квадратних метрів за пільговою орендною ставкою, а також за умови наявності в місті кваліфікованих кадрів. Ми сподіваємося, що незабаром в місті Жовті Води відкриють соціальну аптеку, де будуть ліки за доступними цінами. І остання інформація на сьогодні. На посаду завідуючої міського історичного музею з 1 квітня офіційно призначено Олену Григорівну Кобзар, яка багато років працювала кореспондентом і ведучою на телекомпанії «Жовта річка». І ми сподіваємося, що тепер успішно буде працювати в культурній сфері і зберігати історичні музейні надбання. Ми бажаємо їй успіхів. На сьогодні це всі новини, які ми встигли для вас зібрати. Дивіться хроніку міста тричі на добу, і ви будете в курсі усіх місцевих подій. А ще новини від телекомпанії «Жовта річка» ви завжди можете переглянути на інтернет-сайті «Мнення DP.UA», адреса якого вказана на ваших екранах. Побачимось!